Зрозуміло. Значить, на сьогоднішній день два лісхоза семенівських на рік е, добувають до ста тисяч кубів лісу. Із їх сорок тисяч кубів лісу – це дрова, решта йде це е, товарна ділова деревина. Ветки, кора, хмиз, корні. В цих сто тисяч, що е, добуває лісхоз, вони не входять. Вальожник, е, це як його, сухостой, ну там сухостой, який ще покраще, ще може піти на дрова, да? Ну як на вторинну може сировину. Все решта сюди в цих сто тисяч не входить. Тобто лісхоз гарантує, що сорок тисяч дров ми гарантовано вам на рік можемо дати.
Вместе с населением.
Не дратуй дрова. Не дрова. Ти ж говориш, не дрова.
Ні, сорок тисяч дров.
Ну, то називай.
Ну лісхоз не каже про хмиз, сухостой, вальожник, корні, кору і все решта.
А я чим буду записувати?
Розумієте?
Деревини.
Звідки ми знаємо, що каже лісгосп, якщо ми не бачимо ні документів, ні лісгоспу?
Тепер було засідання Р Д А, да, виступала а, сесія районної державної адміністрації, я був присутній, виступала директор е, Семенівського лісгоспу жіночка.
Ні, так сесія була. Лісгоспу. Обоє вони були.
Значить, що вона сказала? Що на сьогоднішній день хмиз, дрова, цей, хмиз, вальожник, сухостой, вони або спалюють на місці, або закупають вогони, грузять і везуть на утилізацію.
Руку, жіночка.
Пні взагалі ніхто не викорчовує, бо нема, нема можливості це зробити.
Можна питання? І зразу відповідь. Можна хмиз, зараз підемо до жіночки до цієї, вона мені випише той хмиз, щоб не спалювали. Я сам його заберу оттуда і найду, де спалити. Можна ми з вами поїдемо
Розумієте?
Та що?
зараз?
Можна, але ви, ви зрозумієте, що <clears throat> ви, ну, як фізична
Це питання до лісгоспа, що?
Я знаю, що вона каже.
особа, ви не можете, да? Для цього створюється юридична організація, яка заключає договор з лісхозом на там, уборку хмизу на території, де йде там вирубка, розчистка там, чи ще щось. І тоді ви цей хмиз купуєте там за якусь ціну, вкладаєте витрати, затратну частину свою, закладаєте туди доставку і вже по другій ціні ми у вас його купуємо.
Можна я з вами ще раз кажу, поїду і зробимо так, щоб вона мені дозволила хмиз цей уничтожати.
Вам же відповіли тільки що.
На сьогоднішній, на сьогоднішній день оці всі
Ну подожди, це просте питання.
Ну так сходите попитайте.
відходи, вони спалюються.
Дасть
Вони
Та не
вам
спалюються в лісі.
дають вони.
Що?
Не очищуються, ні димові гази, нічого. Це загроза пожежам і все решта.
Можна.
Можна я ще доскажу? На сьогоднішній день, якщо брати цих триста-чотириста гектар територій, кожного року до семи відсотків, це по статистиці, по даним е, Чернігівського е, лісгоспу області, на е, один гектар приріст чотири з половиною Куба.
По їхній статистиці, так нас на
Дмитрий Лось.
З цих чотирьох з половиною е, куба тільки п'ятдесят відсотків дозволено лісхозам добувати. Тобто кожного року, якщо чотири з половиною приріст, да, два двадцять п'ять добувають, кожного року е, лісу додається на два з половиною куба.
Лес наступай, короче.
Тобто ми должны були тут заліситися в тому голову.
Да.
Уже тут не должно бути ліса.
За останні сто років у нас тут повинно.
Да, уже, уже места не
Тобто
Да.
должно было быть у нас, понимаете?
можна я от,
І вообще безплатно ліс там можна вже убрати, я так понял.
можна, от розкажіть, пожалуйста, якщо ви